Привіт, котики! Як ви? Мене тут зацікавило, про що я задумався, про те, що а, у цій війні у нас вже дуже багато героїв. Ну, їх насправді дуже багато. Ви всі знаєте і про українського поштаря, який е, збив зі Стінгера, не пам'ятаю, чи літак, чи гелікоптер. А, ви всі знаєте про е, українських героїв на острові Зміїний, а, з цим самим легендарним вже «Русский корабль иди нахуй». А ви всі знаєте і бачили світлину дівчини, яка вивозила а, хворих тварин з Ірпеня. А, ви всі знаєте привида Києва, мабуть. Є герої в інформаційному просторі, є багато героїв військових, їх ще буде дуже-дуже багато. І живих, і, на жаль, мертвих. А тут у мене питання виникло дуже просте. А хто герої цієї війни з російського боку? Тому що, ну, реально, я ж все ж таки піарник. Кожна війна, реально кожна, вона породжує героїв, тому що їх породжує або е, пропаганда, або, ну, або, або життя, або сама війна їх породжує. А в даному випадку, е, здається, навіть російська пропаганда не може знайти хоча б якогось завалящого героя, продемонструвати його і сказати, що він чинив героїчний подвиг. Тому що, ну, не, воно не працює, тому що подвигів немає, ну, все банально, насправді. І здається, що зараз з російської пропаганди найбільший герой е, це Рамзан Кадиров, е, який тут максимум, що зробив, це запиздячив постіка в Інстаграм з наїздом на Арестовича і сказав, що він приїхав під Київ. Але чомусь під Києвом його ніхто не бачив ніхуя. А, а він постійно майже перебуває в Чечні і приймає там різних делегатів з Москви. Можливо, з подарунками, можливо, з чимось іншим. Немає героїв. Ну, реально. Така війна з російського боку. Героїв немає. Ну, дійсно, чи називати героями ті, хто танк проїбав, в принципі. Тому ця війна позорно розпочалася для Росії, позорно триває, так само позорно і закінчиться. Тому що в історії людства було багато війн, які вигравали злі люди, було багато війн, які вигравали тирани, було багато війн, які вигравали е, військові злочинці, але не було жодної війни, яку б вигравали довбойоби. Тому довбойоби цю війну розпочали, вони її програють. Ну, а наша справа зробити це швидше. Все, котики, побачимось, пішов я працювати.